Привіт усім, хто зараз на каналі ТТ від ОВ. У техніці часто застосовуються деталі, частинами яких є геометричні фігури, що перетинаються між собою. Лінією перетину є лінія, що одночасно належить поверхням обох фігур, які перетинаються. Лінія перетину багатогранників з тілами обертання складається з окремих кривих ліній, які з'єднуються на ребрах багатогранника. Розглянемо перетин циліндра з трикутною призмою. Спочатку будуємо три проекції циліндра і призми за їх розмірами. Визначаємося з габаритними розмірами. Будуємо осі. Відкладаємо габаритні розміри у фронтальній проекції. Довжина призми по осі Х 70 мм, висота циліндра по осі Z 70 мм. Будуємо вісь симетрії. Показуємо висоту, на якій знизу призма перетинає циліндр. По осі Z відкладаю 10 мм. По осі симетрії відкладаю висоту призми. H1 у мене 50 мм. По обидва боки осі симетрії відкладаємо радіус циліндра. Циліндр на фронтальній проекції має вигляд прямокутника. Зараз ми можемо стопроцентно показати його нижню і верхню частину. Виконання з протилежної сторони аналогічне. Циліндр на горизонтальній проекції матиме вигляд кола діаметром 50 мм. Проводимо центрову лінію, вона буде співпадати з ребром призми. Призма в горизонтальній проекції має вигляд прямокутника. Ширина основи призми 40 мм. По обидва боки центрової лінії відкладаємо 20 мм. Показуємо видиму частину ребра призми. Приступаємо до перенесення точок у профільну площину. З допомогою циркуля кожну точку на осі Y я переношу на вісь Y1.
Відповідно до проекційних зв'язків будую сторону циліндра, точку основи призми, переношу вісь симетрії, ще одна точка основи призми і сторона циліндра. Призма в профільній проекції має вигляд трикутника. Я для кращої наочності наведу контур. Взагалі контур наводиться після повного виконання кресленика, коли будуть витерті лінії побудови. Опорними точками перетину будуть точки, в яких ребра призми перетинаються з бічною поверхнею циліндра. Це буде точка 1. На горизонтальній площині ставимо додаткову точку 2 і додаткову точку 3. Через довільні точки проводимо профільні сліди горизонтальних січних площин. Точка 4 буде другою опорною точкою перетину. Проводимо лінії зв'язку, щоб знайти точки на фронтальній площині. Переносимо довільні точки в профільну площину. Профільні проекції точок будуть лежати на сторонах трикутника. Проводимо лінії зв'язку. І за двома проекціями будуємо фронтальні проекції допоміжних точок. Вони лежать на перетині відповідних ліній зв'язку.
Фронтальні проекції 1, 2, 3, 4 штрих з'єднуємо за допомогою лекала. Наводжу видимий контур ребра призми. Ось ми і побудували комплексне креслення перетину призми і циліндра. Аксонометрію ми розглянемо в другій частині, яка розміщена на каналі. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі.